Фінансовий лізинг автомобіля в Україні – це угода, згідно якої одна сторона надає іншій автомобіль в оренду на строк понад одного року за певну плату. Причому після закінчення цього періоду лізингоодержувач отримує автомобіль або викуповує його за залишковою вартістю. Дещо інший підхід до поняття фінансового лізингу сформульований у податковому законодавстві України. Так, лізинг вважається фінансовим, якщо лізинговий договір містить одну з наступних умов. Об'єкт лізингу передається терміном, протягом якого амортизується щонайменше 75% його первинної вартості, і орендар зобов'язаний придбати об'єкт лізингу у власність протягом дії лізингового договору. Сума лізингових платежів з початку терміну оренди дорівнює чи перевищує первинну вартість об'єкта лізингу. Майно, що передається у фінансовий лізинг, є виготовленим на замовлення лізингоодержувача та після закінчення дії лізингового договору не може бути використане іншими особами, крім лізингоодержувача. Балансова вартість об'єкта лізингу на момент закінчення строку дії договору фінансового лізингу становить не більше 25% первісної вартості ціни станом на початок дії договору. В Україні відносини лізингу регулюються Законом України про фінансовий лізинг, Податковим кодексом України, Цивільним кодексом України, Господарським кодексом України. У договорі фінансового лізингу лізингодавцем може бути тільки юридична особа, тоді як лізингоотримувачем як юридична, так і фізична. Згідно суб'єктів, лізинг буває внутрішнім та міжнародним. Якщо хоча б одна з сторін є нерезидентом України, то лізинг є міжнародним. В інакшому випадку лізинг є внутрішнім. Для договорів фінансового лізингу дотримання письмової форми є обов'язковим. Істотними умовами для договору лізингу є предмет лізингу, тобто об'єкт, що передається у користування, термін, на який надається право використання предмета лізингу, розмір лізингових платежів. Лізингові платежі можуть містити суму, що відшкодовує частину вартості авто, винагороду лізингодавцю, компенсацію відсотків за кредитом, оплату страховки, інші витрати лізингодавця безпосередньо пов'язані з виконанням договору лізингу. Крім того, доцільно передбачити у договорі фінансового лізингу порядок приймання передачі предмета лізингу, права та обов'язки сторін, відповідальність сторін у разі невиконання зобов'язань за договором, умови розірвання та відмова від договору, страхування об'єкта лізингу, умови ремонту та технічного обслуговування предмета лізингу, можливість передачі об'єкта у сублізинг тощо. Для міжнародних договорів також обов'язкове арбітражне застереження, тобто право якої країни застосовується до цього договору, а також судовий орган, що розглядає суперечки.